Так, сьогодні у нас в роботі буде зірочка малесенька. Вже підготував токарку, зробив шліци, надовбав. Ось так воно заходить. Плотно, але люфта в тому значенні нема. І легко заходить. От. Потім буде зуборізка, наріжемо і ще будемо закалювати, загартовувати. Це є зразок, по зразку зроблено. От, зразок. Ну, зразок був в оригіналі на 8 зубів, а нам треба буде зробити на 9. Тобто у нас трошки збільшився діаметр і додався один зубчик. Відповідно, там передаточно трошки зміниться, але чоловік сказав, що робити на 9. Ось таке свого роду збільшиться навантаження на цю зірочку, але з другого боку самі ось це місце буде грубше, по 2 мм на сторону вийшло, і воно буде так би міцніше. Ну, тут таке питання, як сказали, так робимо. Так, трошки повитирав. Зірочка у нас з кроком 12, 12,7. І відповідно, отак воно вийшло. 15 шліців надовбав. О, зайшло. Бачите, люфта нема разом з цим. А ще після гартування воно може трошки стягнутися. Тому так. Ця тут взагалі бовтається. Типа. Ну, вона тріснута була. Це зроблено з порошку. Шестерня, цей зірочка. Тому вона така схильна до тріщин при навантаженні. О. Ну, якось так. Різачок під 60 градусів зроблений. Маленький. Такий дзьомбрик. Мацьопенький. Що, зараз йдемо на шнапіка годувати. Йдемо його зараз нагодуємо, дитину малу. Хай трошки потішиться. Так, сьогодні у нас перша зірочка буде. Крок 12. От, 12,7. І зараз її потрібно буде нарізати, заглибившись на глибину 6,35 мм. Тобто ми вже торкнулися, обнулилися і зараз на 6,35 заїдемо. Зроблю за два проходи, бо не знаю, як воно буде йти. Дамо перший прохід 4 мм, а потім вже додамо все решту.
Поїхали. 9 зубів. 9 зубів. Це один. У нас один оберт, це 4 мм. Я трошки підбавляю. 4 мм. Так, включили масло. Що, їдемо. Йде скоро, мало зубів. Ну, в принципі, немає якихось потойбічних звуків. Ну, файно йде. Я думаю, що воно би і зараз нарізало. Але ми за два почистимо, все рівно чистовий прохід треба робити. Ми за два проходи. Так, заходимо на другий прохід.
Так, ну що я скажу, що нагрузка йде, звичайно, що більша, бо величезна площа поверхні зйому. Тобто перших 4 мм йшло досить просто, а других 2,36 вже чути трошки, що воно так гризе нормально. Стружечка такими серпами такими йде звідти, відкришується. Ну, в принципі, можна нарізати за два проходи. Ну, ось і все. Ось і все. Готово. Я навіть забув порахувати, чи правильно поділило на 9 зубів. Зараз перерахую. Так, тут раз, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вірно. Я щось так вже прості шестерні привик рахувати в голові, що навіть не перевіряюся деколи. Торкнувся, побачив, що пішло. Ну, я і зараз не зніму цю звідси заправки, звісно. Звідси я її не зніму зірочку. Вона туди була запресована з легким натягом через втулочку. Отак. Там є втулочка. Забазувався по центрах тут, що розточено. І зараз я її на пресі вже видавлю. Там десь вийшла сотка натягу, певно. От якось так. Так, ось зняли, бачите, воно там шліцами видно легесенькі полишало царапинки. І знялося. Соточка натягу було, більше не було. От, і зараз підчистимо цю заусню і гартуємо. Бачите, яка стружка на 2,36, це вже така порядна трошки стружка. Тому більш воно краще, коли би там вже було би за два проходи, за три. Краще за три.
Ну нічого таке вийшло. Зараз на загартовку і все. Так, ось таке воно вийшло на фоні старого зразка. Бачите, тут вже зуби потягнуті і вже воно, зуби вже нахилені в один бік. І вже воно знос має тонший, тут вже дуже тоненькі оці зуби. А тут зуби вони йдуть так якби на конус так гарно. Ну от воно так вийшло. Все зроблено чітко по розрахунках. Тому для примірки ланцюга не маю, але я думаю, що буде попадати гарно, бо все точно зроблено по розрахунках ідеально. От. Так що воно не повинно нічого нікуди втекти. От якось так. Можливо, ця шестерня і зірка була і зроблена неправильно, бо тут і зносу так не дуже замітно на ній. А зуби чогось одну сторону витовкло. Та, вірно. Одну сторону воно витовкає, а друга лишається. Так, оцю сторону, що звідти витовкає. А ця сторона лишається, але все рівно тут якийсь кут інакший на цій зірочці, як тут, в моєму варіанті. Воно так якби має підрізку зуба, виходить. Трошки. А тут воно по обкатці. Таке враження, що тут роблено якимось методом, типа фрезою зробили, а потім оці кути затилували, типу. А тут фреза зробила метод обкатки повністю, і тут не видно того переходу, де ось цей зуб так якби сходиться. Отак як тут, можливо, видно. От, бачите? Таке місце так якби. Тут цього немає на обкатці, бо воно все воно вивертає по кругу, щисується все лишнє. Весь метал знімає. Ну от якось так. Так, тицнем, що у нас покаже після термообробки. Тицнем, тицнем. Отако. 50-ка буде. 53. Ну, ще зробимо відпуску трошки.